Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Білий дім підтвердив можливість витоку вірусу ковід дев'ятнадцять з китайської лабораторії. Поговоримо про ту саму лабораторію, яка опинилася у центрі уваги. Президент Трамп застерігає Пекін від шахрайства й обіцяє укласти угоду з Європою.
У підсумку ми домовимося з ким завгодно.
А Китай висловлює співчуття у зв'язку зі смертю папи Франциска. Як понтифік змінив відносини Ватикану з Пекіном, поговоримо про суперечливий договір. Нагадуємо вам, що на нашому каналі з інтерв'ю на вас чекає розмова з психологом Олегом Хом'яком. Вона про те, які виклики стоять перед українцями, пов'язані з трансформацією свідомості через війну. Посилання на інтерв'ю під цим відео. Білий дім підтримав твердження про те, що вірус ковід дев'ятнадцять з'явився внаслідок витоку з лабораторії. Американський уряд першим у світі офіційно визнав таку версію походження пандемії. У центрі уваги опинилася китайська державна лабораторія Уханського інституту вірусології.
The website listed five reasons on why it's conceivable to believe the lab leak theory.
На сайті Білого дому перераховано п'ять пунктів, які підтверджують теорію витоку вірусу.
First, the virus possesses biological messages that are not found in nature.
По-перше, вірус має біологічні характеристики, які не зустрічаються у природі.
Second, reasons on why it's conceivable to believe the lab leak theory.
По-друге, дані показують, що всі випадки захворювання сталися внаслідок потрапляння вірусу в організм людини без попереднього поширення між видами.
First, the virus possesses biological messages that are not found in nature. Second, data shows that all COVID nineteen cases stem from a single introduction into humans, with no spillover events across species.
Це відрізняється від попередніх пандемій. По-третє, перші випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять було зареєстровано в місті Ухань, в якому розташована лабораторія.
This is different than previous pandemics. Third, zooming in on the Wuhan lab, the city where it's located is also where the first COVID nineteen cases were found.
Лабораторія проводить дослідження з підвищення вірулентності або заразності вірусів. Вони викликають багато суперечок, бо можуть змінити патоген, підвищивши його заразність для людини.
The lab has been conducting something called gain-of-function research. The field is highly controversial, for it can alter a pathogen to be more infectious to humans.
Крім того, уряд С Ш А критикував лабораторію в Ухані за недотримання стандартів біобезпеки.
On top of that, the U S government has criticized the Wuhan lab for its substandard biosafety standards.
По-четверте, дослідники, які працюють у лабораторії, мали схожі на ковід дев'ятнадцять симптоми ще восени дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Fourth, researchers working at the Wuhan lab fell ill with COVID-like symptoms back in the fall of twenty nineteen.
Родич одного з хворих дослідників помер у листопаді того ж року.
A relative of one of the sickened researchers died that November.
Через місяць ковід дев'ятнадцять було виявлено на міському продовольчому ринку.
One month later, COVID nineteen was discovered at the city's wet market.
Лабораторія і ринок розташовані всього за дванадцять кілометрів одне від одного.
Here's the kicker. The Wuhan lab and the wet market are located just seven and a half miles apart.
Нарешті, на сайті Білого дому стверджується, що якби існували докази природного походження вірусу, про них би було відомо, але цього не сталося.
Lastly, the White House website argues that if there was evidence of a natural origin of the virus, it would have already surfaced, but it hasn't.
Китай практично заблокував розслідування походження ковід дев'ятнадцять і відмовився оприлюднювати інформацію з лабораторії.
Zooming out, China has largely blocked investigations into the origins of COVID nineteen and declined to make information from the lab public.
У дві тисячі двадцять третьому році колишній директор Центру з контролю і профілактики захворювань Китаю Гао Фу відмовився виключити версію витоку з лабораторії, назвавши її логічною.
In twenty twenty-three, former Chinese C D C Director Gao Fu refused to rule out the possibility of the lab leak theory. Instead, he called the theory, quote, logical. New C I A Director John Ratcliffe unclassified federal assessments on COVID nineteen's origin days after he took office.
Новий директор Це Ер У С Ш А Джон Редкліф через кілька днів після вступу на посаду розсекретив результати федеральної експертизи походження ковід дев'ятнадцять.
The assessment was launched by former White House
У розслідуванні, розпочатому за часів колишнього радника Білого дому з національної безпеки Джейка Саллівана, також допускається версія про витік із лабораторії. Нова торгівельна ескалація між США та Китаєм. Пекін закликає країни не укладати угоди з Вашингтоном. Водночас президент Трамп застерігає Пекін від шахрайства та обіцяє укласти угоди з Європою, розповідає Айріс Тао.
We're gonna ultimately have a deal with anyone.
У той час, як президент Трамп висловлює оптимізм з приводу укладення вигідних для США торгівельних угод, Китай обіцяє вжити заходів у відповідь проти держав, які візьмуть приклад зі США в ізоляції Пекіна. Білий дім кілька разів підвищував мита для Китаю, довівши їх до ста сорока п'яти. Водночас він призупинив дію мит для інших країн. За повідомленнями, під час переговорів з партнерами адміністрація просить обмежити співпрацю з Китаєм.
Upper hand.
Китай повинен укласти з нами угоду. Не ми повинні укладати з ним угоду, їм потрібні наші гроші.
They need our money.
У неділю президент Трамп закликав торгівельних партнерів не вдаватися до нечесних методів, зокрема до маніпуляцій з валютою, демпінгу, викраданню інтелектуальної власності та постачанням через треті країни. Адміністрація неодноразово критикувала Китай за таку поведінку. Водночас, попри спроби Китаю втрутитися в переговори США з торговими партнерами, президент Трамп стверджує, що його переговори з Європою проходять успішно.
Я думаю, у нас усе дуже добре, у нас усе готово. Є невеликий перехідний період, але в підсумку ми як нація станемо сильнішими, ніж будь-коли.
The Mexican president also called
Президент Мексики також назвала переговори з Трампом, що відбулися минулого тижня, дуже продуктивними. Прес-секретарка Керолін Лівіт відповіла на погрозу Китаю щодо заходів у відповідь проти країн, які уклали торгівельні угоди зі США. Я думаю, що величезна кількість країн, які звернулися до США, до цієї адміністрації, щоб укласти хороші торгівельні угоди, говорить сама за себе. Увесь світ знає, що їм потрібні США, і вони хочуть вести бізнес тут. А Пекін закликав Євросоюз і Велику Британію не укладати зі США угоди, які можуть зашкодити інтересам Китаю. Інакше, як заявив міністр закордонних справ К Н Р, його країна вживе заходів у відповідь. Він також закликав Є С і Велику Британію захищати свої торгівельні відносини на тлі зростання глобальної економічної напруженості. Сьогодні мита США на деякі китайські товари становлять двісті сорок п'ять відсотків разом зі ста двадцятип'ятивідсотковими митами, покликаними збалансувати нечесні торгівельні практики Китаю. Пекін у відповідь ввів ста двадцятип'ятивідсоткові мита на американські товари. Ба більше, Пекін прагне залучити інші країни на свій бік, щоб протистояти тарифному тиску США. Китай і Є С уже активізували координацію щодо низки економічних ініціатив. Серед них інвестиції в ланцюжки постачань електромобілів і розширення доступу до сільськогосподарських ринків.
Міністерство закордонних справ Китаю у вівторок висловило співчуття у зв'язку зі смертю папи Римського Франциска. Представник Ем Зе Ес заявив, що немає інформації про те, хто з офіційних осіб країни буде присутній на його похороні. Понтифік помер унаслідок інсульту та серцевої недостатності. Йому було вісімдесят вісім років. Далі розглянемо спадщину папи, а також суперечки, пов'язані з відносинами Ватикану з Китаєм.
Pope Francis has been hospitalized for several weeks after battling a serious case of double pneumonia.
До своєї смерті Папа Римський був госпіталізований з двосторонньою пневмонією. Його обрали тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року.
Elected Pope on March thirteenth, twenty thirteen, Francis has been seen as a reformer, choosing to live in modest Vatican lodgings rather than the grand papal apartments.
Франциска вважали реформатором, який вважає за краще жити в скромних, а не у величних апартаментах. Він очолив церкву після скандалів, пов'язаних із сексуальними зловживаннями і внутрішньою боротьбою за владу, отримавши чіткий мандат на наведення порядку.
He took charge of a church reeling from sex abuse scandals and internal power struggles, with a clear mandate to clean house.
Але його папство також викликало критику, особливо з боку консерваторів, які звинувачували його в підриві церковних традицій.
But his papacy also drew criticism, especially from conservatives who accused him of undermining church traditions.
Його суперечливий договір із комуністичним Китаєм, який дозволив Пекіну ухвалювати рішення щодо призначення єпископів, викликав занепокоєння в усьому світі.
His controversial deal with Communist China, allowing Beijing a say in bishop appointments, sparked global concern.
Спірний договір між Пекіном і Ватиканом дає папі Римському право призначати єпископів у Китаї. Він також дозволяє китайським католикам визнавати папу як голову Вселенської церкви. До укладення угоди Пекін призначав єпископів самостійно. Він також не дозволяв китайським католикам визнавати владу Ватикану. У Китаї живе близько дванадцяти мільйонів католиків.
China is home to about twelve million Catholics. They're split into two groups, state-run and underground.
Вони поділяються на дві групи – підконтрольні державі та підпільні.
Before the deal, state-run associations rejected the Pope's authority, while underground Catholics recognized it and have often faced persecution for it.
До укладення угоди державні церкви відкидали владу папи, тоді як підпільні католики визнавали її, за що їх часто переслідували.
But critics consider the Vatican's deal with Beijing a sellout to the communist regime.
Критики вважають, що Ватикан продався комуністичному Китаю. У дві тисячі двадцятому році тодішній держсекретар США Майк Помпео закликав Ватикан розірвати договір.
In twenty twenty, then Secretary of State Mike Pompeo called on the Vatican to abandon the deal. He said the human rights conditions for Christians in China got worse after it was signed.
За його словами, після підписання цієї угоди ситуація з правами людини для християн у Китаї погіршилася.
He cited an example of a Chinese Catholic who was beaten and taken into custody for refusing to join the state-run church.
Він навів приклад китайського католика, якого побили й заарештували за відмову приєднатися до державної церкви. У дві тисячі двадцять четвертому році угоду продовжили ще на чотири роки.
The deal was extended for another four years in twenty twenty-four. The Vatican does not have formal diplomatic relations with China.
Ватикан не має офіційних дипломатичних відносин із Китаєм, і це єдина європейська країна, яка визнає Тайвань.
It is the only European country that recognizes Taiwan.
Компартія Китаю претендує на цей самоврядний острів як на свою територію, хоча ніколи ним не керувала.
The Chinese Communist regime claims the self-governing island as its own, but has never ruled democratic Taiwan.